8 жовтня на вулиці Бориса Тена фахівці комунального підприємства «Зеленбуд» висадили 12 дерев клена гостролистого шаровидної форми.
Особливість цих дерев, саме клена гостролистого глобозум, в тому, що це невисока крона, вона йде більш в ширину, її добре можна формувати, притримати її в такому розмірі, якому нам потрібно. Так як це не широка, невелика вулиця і дуже низько знаходяться провода, то це самий оптимальний варіант.
Дерева закупили за кошти міського бюджету. Вартість одного – 12,5 тисяч гривень.
Прийнято комісією міської ради нам вказівка саме саджанці клена гостролистого глобозум висадити тут на цій вулиці. Тут були виділені старі дерева і на місці треба було висадити нові. До 10 людей було задіяно. Це були чоловіки, які допомагали встановлювати самі дерева саджанці у лунку, і дівчата, які вже приймали процес в посадці.
У КП «Зеленбуд» кажуть, осінь – найсприятливіший період для висадження дерев. Головне для кленів зараз – регулярний полив.
Зараз ми все зробили по технології, висадили. Будемо надіятися, що вони всі приживуться. Звісно, є завжди відсоток відпаду, але надіємося, що приживуться, тому що гарні самі саджанці крупноміри, гарна сформована коренева система, яка була з грудкою великої землі, що дає великий відсоток приживання.
Чи приймуться дерева, буде видно навесні. Тоді ж рослини підживлюватимуть та додаватимуть стимулятори росту. Ірина Цапун, Марія Мельничук, телеканал СК1.